Видання «Драма церкви» розраховане не тільки на науковців, викладачів та студентів, а й на всіх тих, хто цікавиться історією релігійно-церковного життя України. Співавторки Надія Стоколос та Руслана Шеретюк розкривали етапи греко-уніатської церкви три роки, та витоки дослідження даної теми походять ще з минулого століття.
Наше покоління виросло на тому, що уніатська церква – це антирадянська церква, антинародна церква. За останні роки, за роки незалежності України, та ще й раніше, звичайно, погляд на історію української греко-католицької церкви радикально змінився. Вона сьогодні потужно присутня в українському соціумі.
Автори кажуть, видання має не тільки історико-релігієзнавче значення, а й культурологічне. Сама ж назва «Драма церкви» напряму пов'язана із змістом книги. Адже сторінки монографії розповідають про гноблення греко-католиків та якою драмою це виявилось для вірян.
Книга «Драма церкви» вийшла дуже гарно для того, щоб оповісти нам про ті часи переслідування греко-католицької уніатської церкви. Тому ми можемо поглянути історично, споглянути на ті події і на сьогоднішній день зробити якісь висновки.
Книга вийшла тиражем п'ятсот екземплярів, усі за рахунок авторів. Та про витрати творці видання не шкодують, адже весь наклад вже розійшовся.
Розійшлися вони Львівська область, Івано-Франківська, Тернопільська область. Тобто вони пішли, власне кажучи, до тих людей, про історію церкви, якої, власне кажучи, було написано. Ну і для наших студентів, студентів Рівненського інституту слов'янознавства.
Зацікавився виданням і настоятель Української греко-католицької церкви, верховний архієпископ Києво-Галицький Святослав Шевчук. Він незабаром хоче зустрітися з ними особисто. Та дослідниці не стоять на місці, в запасі є ще не одна ідея для написання майбутніх книг. Головне, кажуть, щоб часу на дослідження вистачало. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.